Неспання ради багатства розтоплює тіло, і турбота про нього відганяє сон. Журба неспання відкладає дрімоту, і тяжка хвороба відбирає сон. Багатий потрудився в збиранні майна і в спочинку наповняється своїми стравами. Бідний потрудився в бідноті життя і в спочинку буває в нужді. Хто любить золото, не виправдається, і хто женеться за тлінням, у них заблукає. Численні віддалися на падіння через зло, і їхня руїна була перед їхнім обличчям. Воно – дерево спотикання для тих, що йому служать, і кожний безумний загине в ньому. Блажений багатий, що знайдеться незаплямований, і що не пішов за золотом. Хто він? Ми назвемо його блаженним, бо він зробив дивовижне у твоєму народі. Хто був ним випробуваний і спасся? І хто буде йому на похвалу? Хто міг переступити і не переступив, і зробити зло та не зробив? Через це скріпиться його добро, і церква визнає його милостині. Ти сів при великому столі? Не відкрий твого горла щодо нього і не говори, багато того, що на ньому. Згадай, що зле око погане. Що зі сотвореного гірше за око? Через це сльозить з усякого обличчя. Не простягни руку, куди тільки поглянеш, і не стискай з ним у посудині. Стримай те, що ближнього, з власного досвіду та в усякому ділі будь розумний. Їж, як людина, те, що тобі поставлене, і не пожирай, щоб ти не був зненавиджений. Спинися перший задля доброї поведінки і не будь ненаситним, щоби часом ти не спотикнувся. І якщо ти сів між багатьма, то не простягай твою руку першим з них. Для вихованої людини достатньо мало, і на твоєму лежаку тяжко не дихай. Здоровий сон у поміркованій мірі. Він устав вранці, і його душа з ним. Трудне спання, блювання і перекидання для ненаситної людини. І якщо тебе змушено їсти, вставши, виблюй геть і спочинеш. Послухай мене, дитино, і не погорди мною, і в кінці знайдеш мої слова. В усіх твоїх ділах будь кмітливий, і тебе не зустріне жодна хвороба.
Щедрого на хліб уста поблагословлять, і вірне свідчення його краси. На поганого в хлібах скаржиться місто, і тверде свідчення його злоби. Не будь мужній у вині, бо вино знищило багатьох. Піч випробує залізло в запіканню, так серце випробує вино в бійці гордих. Вино для людей прирівнюється до життя, якщо його п'єш в міру. Яке життя, коли бракує вина? І воно від початку створене для веселості. Радість серця і веселість душі – вино, що п'ється в часі у відповідній мірі. Гіркота для душі – багато вина, що п'ється в гніві та спотиканні. П'янство множить гнів безумного на спотикання, зменшуючи силу і додаючи рани. На бенкеті вина не картай ближнього і не зневажай його в його веселості. Не викажи йому слово погорди і не засмути його вимогами.